Друзі, всім привіт! Маю сьогодні слово підбадьорення і вірю, що воно буде для когось своєчасне. У мене сьогодні таке питання до тих, хто мене чує. На кого ви сьогодні уповаєте? Хто є вашим упованням? Колись Христос запитав своїх учнів про наступне. Він запитав їх, за кого ви мене вважаєте? Одні сказали за Ілью пророка, і кожен е, висловив свою думку. Ось, ну, можливо, не кожен, але частково ми почули відповіді, які записані в Писанні. Але Христос добавив до відповіді апостола Петра дуже важливі слова. Петро дав таку відповідь Ісусу: «Ти Христос, Син Бога Живого». І Ісус каже, не кров і плоть тобі це виявило, але мій Отець на небесах. Ви знаєте, коли нам Дух Святий через, через відкриття дає якісь розуміння, небесне розуміння, відкриття, ми називаємо ці, ці, це розуміння відкриттям від Бога. Тобто Дух Святий прояснює нам ситуацію, даючи мудрість з небес. І в цій ситуації Петрові Духом Святим було відкрито, да? Небесний Отець Духом Святим йому відкрив, ким є Христос, ким є Ісус, наш Спаситель. Ми сьогодні знаємо зі Слова Божого, ким Він є. Але я задаю зараз це питання, яке ви почули на початку ефіру, з ціллю дати вам можливість отримати відкриття від Духа Святого саме в цьому питанні. Саме на це питання, яке я вам задав сьогодні. Я його знову повторю. На кого ви сьогодні уповаєте? Хто є основа вашого життя? Чи є хтось в житті, хто є для вас авторитетом з людей? Можливо, ви можете взяти паузу і подумати, чи довіряєте ви е, якійсь людині більше, ніж самому собі навіть, або більше, ніж іншій людині. І чи довіряєте ви Богу найголовніше? Ви знаєте, коли ми говоримо про довіру Богу, ми маємо на увазі довіру Його Слову, тому, що відкрито нам в Його Слові. Слово Твоє – це світильник нозі моїй. І Бог через своє Слово підтримує нам, нас. Він дає нам е, оці необхідні почуття е, стабільності, миру в серці, спокою. Якщо Він сказав щось, то Він це виконає. Якщо ми уповаємо на те, що Він нам пообіцяв, або Він нам сказав, то ми будемо знаходитись в мирі. І сьогодні, брати та сестри, я молюся про те, щоб до вас зі Слова Божого прийшло відкриття.
Відкриття наступного характеру. Бог – ваше уповання. Уповайте на те, що Він сказав, або на ті обітниці, які Він залишив своєму народу. Почніть вивчати ці обітниці. Обітниці про сім'ю, обітниці про божественне здоров'я, про зцілення, обітниці про керівництво Духа Святого, обітниці про захист. Бог, який дав ці обітниці, Він слідкує, щоб кожне його слово виконалося. Бо я добре слідкую за словом своїм, щоб воно виконалося, сказано в книзі пророка Єремії, першому розділі, дванадцятому вірші. Тому уповайте на Господа, уповайте на Його Слово. Через Його обітниці ви зможете побачити, завдяки Його обітницям, ви зможете побачити дивовижні чудеса, які Він вчинить в відповідності до того, що обіцяв. Молюся, щоб сьогоднішнє слово стало для вас е, таким, побудило вас або збуджуючим фактором е, до пізнання Бога, до дослідження Його Слова. Нехай воно сьогодні стане об'єктом ваших роздумів, нехай якась обітниця, яка вам сьогодні необхідна, стане для вас реальністю у ваших обставинах і принесе свій добрий плід, мир Божий. Благословляю вас в молитві, нехай це слово буде благословенням для вас. Благословіння до наступних зустрічей, дорогі.